Служба перевезень для людей з порушенням опорно-рухового апарату. У Вінниці працює безкоштовне соціальне таксі місцевого реабілітаційного центру. Чотири автівки щодня перевозять близько двадцяти містян до закладів освіти, на роботу чи до вокзалу. Фінансують ініціативу з міського бюджету. Більше про роботу соціального транспорту розкажуть мої колеги.
Марина з сином прямують на заняття до реабілітаційного центру. Від дому до закладу їх підвозить спеціальне авто, обладнане під потреби хлопчика. Така можливість значно полегшує життя родині.
Ми їздили частенько в Вігор.
Так, коли реабілітація в дитини триває, тому нам до реабілітаційного центру теж потрібно якимось чином дістатися, правда?
І ще,
Ось і нас машина дуже виручає, звичайно.
і ще, і ще ми їздимо в музикальну школу.
Звичайно, це для батьків є дуже зручно. Це е, зменшує навантаження на саму маму. Мені не доводиться його зайвий раз з крісла колісного пересаджувати е, в транспортний засіб, а потім знову з транспортного засобу пересаджувати в крісло колісне. Ось е, є платформа, дитину завезли, дитину вивезли.
Послугою служби перевезення родина користується вже півтора роки. Здебільшого Нікіту возять до школи, він другокласник. Усі поїздки безкоштовні.
Дану послугу ми замовляємо а, кілька разів на тиждень. А, це є досить зручно, але намагаємося не зловживати даною послугою, тому що ми розуміємо, що а, таких, як нас, багато.
Антон теж систематично користується соціальним таксі. Так він може без проблем дістатися до роботи.
В машині я займаю любе зручне місце, наприклад, ось мені зручно, щоб можна було триматись за поручень, тому що це безпека. Стою обов'язково на тормоза, ось, щоб нікуди не зрушити з місця.
Служба перевезення у Вінниці працює вже багато років, каже директорка реабілітаційного закладу. Та зараз такої послуги потребують ще більше людей. Це, зокрема, і переселенці, і військовослужбовці, які дістали травми на війні.
Скористатися можуть особи з інвалідністю, які мають порушення опорно-рухового апарату. Але зараз вже є такі випадки, коли, до прикладу, захисники або захисниці мають поранення, в них ще не встановлена інвалідність. Нам вистачає їхньої якоїсь довідки про підтвердження стану.
Фінансують ініціативу коштом міського бюджету. Підвезення здійснюють в межах територіальної громади. Заклад має чотири автомобілі. Кожен щодня перевозить близько двадцяти людей.
За минулий рік ми перевезли, надали Близько тринадцяти тисяч послуг. Щоб скористатися даною послугою, людям потрібно здійснити замовлення за два робочих дні. Диспетчер складає, щоб був зручний маршрут, зручний час.
Працює служба по буднях, проте у вихідні автівку теж можна викликати, приміром, щоб дістатися залізничного чи автовокзалу. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.